Привіт, що там буде відбуватися, подивіться. Багато тратиш своєї енергії в прив'язках. Лишні люди біля вас, і ви на них тратите свою енергію, свою силу, свій ресурс. Вас загнали в тупики. Вам треба розвиватися, вам треба слухати, вам треба зцілювати себе. Самі себе зцілюйте, вчіться. Так, в домі в когось происходить це все, ці прив'язки, значить, так. Негативні люди кругом вас, негативний чоловік, негативна жінка, лайки, сварки. І це все у вас відбувається в домі. Вас закрутило, ви як жертва, да? Вас рвуть на всі часті. Ну, чистка, звичайно, чистка, чистка, тільки треба проводити чистку. Тому що вами маніпулюють, вами управляють. Так, шаманство, волюти, подклади в когось. Дуже багато негатива. Кінець года. Починайте вигонити своїх бесів, своїх сущностей із себе, свого окруження. Тому що негативні люди крадуть тільки ваше время. І нічого хорошого вони вам не приносять. Так, сатанія, хтось цю хочеться пробита защита, слабе енергетичне поле, да, тому що там і крадники, і воровство енергії, і нехватка сил, ресурсу на все. Хто хоче, моліться. Тому що остуда. Вам іноді навіть не хочеться нічого робити. А якщо треба чистка, то це завжди роблять так, підводять так ситуацію, що вам не хочеться нічого. Вам легше сидіти, так як ви сидите, і нічого не робити. Ви болієте. Тому що, опять же, крадник. Крадник вашого ресурсу, крадник вашої краси, енергії. І через це у вас болезні, і через це у вас головні болі, і через це у вас і на лиці трошки не туди. Тому що треба поставити всім людям масочку, вже позривати їх, взяти себе отаку мітлу між ноги і летіть і всіх нафіг із свого пространства. І тоді піде у вас все хорошо. Во благо вам і вашим рідним. Хай щастить.